Любов Пономаренко. Ненароджені. У домі не вимикається радіоприймач, і мене це напружує. З початку війни тітка Варвара щоранку кладе на стіл газети з яскравими облямівками. Переглядає Т С Н, де повторюються сюжети, а кореспонденти мов із кулемета прострочують новини, надягнувши каски та бронежилети, і для більшої переконливості залазять на танки та Б Т Ери. З початку війни ще й року не минуло, але на вокзалах сидять біженці, ходять озброєні вояки. На сході щодня ллється кров патріотів, терористи розстрілюють школи й дитсадки, дідусі й бабусі, яким нікуди виїхати, плачуть від голоду, сваряться за гуманітарку, а політики фотографуються з бойовими командирами. Ті, хто воювали за Д Н Р і Л Н Р, переодяглися в постраждалих, отримують статус переселенців. Їхні дружини пишуть у Фейсбуці про гадобендеровців, які прихистили їх у своїх домівках, дали їжу й одяг. Українська армія воює раритетною зброєю проти російських градів і буків. Безногі і безрукі юнаки піднімаються в госпітальних палатах і бажають повернутися на фронт. Генерали зливають військові таємниці. Міністри закупляють липові форми і бронежилети. Війна завжди оголює благородство і продажність. Я сиджу на терасі, де опадають жоржини, мов бранці, схиливши голови. Тут, на сіверській землі, лише чути, як військові літаки свистять у небі. Це наші літаки, нам поки що немає чого боятися. Але ми замовкаємо, аж доки літак не сховається в небі, лишивши тонкий розчерк, ніби підпис штабного генерала з викрутасом. Варвара приносить на таці гарячий шоколад, зелений чайник із китайським розписом, тонко нарізані лимони і тістечка. Мені імпонує її манірність, її звичка до посиденьок на терасі при лінивому світлі торшера. Навіть нарукавники і білі комірці, навіть черевики на підборах, які легко несуть її тіло, сплетене з бабиного літа і стебла, мене святково пробуджують. Тут час завмер.
Коли мені минуло шістнадцять, тітка привезла сюди, в передмістя, де вона працювала заучем школи і де я мала отримати добру науку та срібну медаль перед вступом до вишу. Натомість я стрімко закохалася на уроках, строчила вірші, а вдома сиділа годинами на веранді перед сіткою дощу. Тоді Варвара, спадкова вчителька, теж закохалася на тридцять сьомому літі. Її тесля був невеличкий, верткий, обтріпаний бурями з полів і небес. Серед тітчиних серветок і кришталю його аномальне перебування тяглося з півроку. На ті півроку Варвара забула про моє навчання, і це, зрештою, визначило долю. Я так і не осягнула алгебру і не стала фінансистом. Тепер ми сидимо на терасі, жовті жоржини доцвітають шолодивим цвітом, шовкова трава розляглася на тротуарну плитку. Тітонька при світлі торшера така ж, як і двадцять років тому. Густа дротяна шевелюра, коричнева сукня, та сама з комірцем, вив'язаним гачком, черевики на товстих підборах. Ти навіть не запитуєш, чому я відбила тобі телеграму, каже Варвара, пильно дивлячись мені в очі. Чому покликала тебе? Щось з автоматикою в котлі або протікає кран, кажу навмання, аби не розтягувати розмову. Ні-ні, зовсім не те. Може, кравчиня відмовилася ремонтувати норкову шубу? Ти глузуєш. Ти зверхньо наді мною збиткуєшся. Варвара нервово схоплюється, щоб вийти, але я хапаю її за руку. Рука холодна. Кажи. Вона мовчить, підбираючи правильні слова. У газетах пишуть, що на сході йде ротація. Зрештою шепоче й поглядає за вікно. А ви на когось чекаєте? Та ні, ні. Але сюди щовечора приходить якийсь солдат. Чужий, не з містечка. Та не, не відмикайте йому. Він сам заходить. Сам? Зі своїми ключами до вас у дім? І ви досі не заявили? Він приходить, сідає там біля вікна і щоразу запитує про тебе. Ха, маячня. Ми обидві одинокі.
Колись давно вона заразилася від мене коханням, перехворіла ним у легкій формі, а я підхопила її самотність. Немає страшнішої хвороби, як та, коли людина мучиться в пустому будинку, на порожньому балконі, перед вулицями, що їх вилизала ніч до суворого чорного лиску. Але я не завжди була самотньою. Тоді в десятому класі у мене був коханий мій одноліток Віктор. Він жив із бабусею через дорогу, навчався в паралельному класі, а на вихідних продавав лозові кошики. Доки тітка воювалася з Теслею, ми з ним ходили в яр, заготовляли лозу. І я пам'ятаю, як пахли деревним соком його руки. А ввечері він приходив до мене на веранду, ми забували про алгебру, цілувалися і вискакували за поріг під молодий сніг. Одного разу він не дав мені вирватися, сказав: «Хочу, щоб у нас був хлопчак». По-дорослому сказав, як чоловік міг би казати дружині. І ми, нас за порогом тітчиної веранди вже оторопіло чекав увесь світ, подумали, як воно може бути солодко, коли хтось третій, маленький, покличе тату і мамо. Тітонька вже стара, вона край потребує товариства. Часом надсилає мені старомодні листи в конвертах, де повідомляє, що прогнила ринва або вітер відірвав шиферину з даху, і я, хвора на самотність журналістка, їду за триста кілометрів, аби знайти якогось посіпаку, щоб прикріпити нову ринву чи приб'є ту шиферину. Тітка панічно боїться, коли щось трапляється з її будинком, начебто це пряма загроза її життю. Вечорами Варвара бере альбом із фотокартками, у неї підскакує власна значущість, а я всоте вислуховую історію про те, як вона стала відмінником освіти. Але сьогодні все не так. Із поміж розмови до нас проривається стук у шибку, мов би білий нічний метелик розпачливо шукає світла. Ми замовкаємо. Тітка пронизливо дивиться крізь мою нудьгу і дослухається. Нічого. Якось ми з коханим на веранді слухали, як шелестить сніг. Полум'я пристрасті ще палахкотіло з плечей. Він вийшов у присмерк, зліпив сніжку й кинув її через поріг. А потім Зайшов і подав мені пір'їну синички. Пір'їна була свіжа, ще тепла, мабуть, синичка підглядала за нами і залишила про себе знак. Я сховала пір'їну вгорі за шалівкою, і вона стриміла там довгі роки. Припала пилом, скрутилася, мов засушене пташеня. Тук, тук, тук. Це вже не почулося. Варвара запитально дивиться на мене, схитує головою, вмикає велике світло і прямує до входу. Я мовчки стою за дверима, надивляюся щось важке і не знаходжу. Мені вранці на потяг. Та кохання закінчилось обвалом. Школа була зразкова. Нас розпікали на лінійці. Нам погрожували виключенням двійкою з поведінки. Нас розмальовували в стіннівці. З нас вимагали клятви, що до закінчення школи ніколи і ні за що. Він умовляв мене перейти жити до нього з бабусею, а Варвара під страхом смерті змусила мене позбавитися від ще ненародженого хлопчака. Я зненавиділа Віктора за ту ганьбу і той обвал. Інших винних поруч не було. Порвала свої зошити, де він писав і креслив графіки, знімки, на яких були ми зі своїм класом. І тільки пір'їна, яка була, так і залишилась на своєму місці. У коридорі загупало чобітьми, почувся гучний голос. Зайшов той, непроханий у камуфляжі, поклав на столі біля себе калаш. Варвара поставила чайника і стояла серед кімнати, сховавши під фартух руки. Я бачила тільки ноги прибульця. На ньому були новісінькі берці, які тепер возять на передову волонтери. «Жінко, виходь із-за куліси», – каже він грубо і владно. Я переводжу подих, начебто бігла давно і вже зірвала дихання. Або можеш стояти, якщо хочеш. Тобі привіт від Віктора. А, ось чому він з'явився. Буде шантажувати іменем фронтового друга, моєї дитячої любові. Але ми вже не бачилися років двадцять, і я не хочу про нього знати. Виходжу, стаю по той бік столу. У мене німіють руки, і по всьому тілу розсипається крижаний метал.
По-перше, чому ти вдираєшся в будинок у масці та ще й намагаєшся диктувати свої правила? Хто ти? Відкрий обличчя. Намагаюся говорити суворо і без страху. А по-друге, перед тобою дві старші жінки. Говори на ви. Чи думаєш, воякам можна все? Над маскою його очі зблиснули, як антрацит. Вікторові очі. Боже, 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 дай мені сили. І затягни. Віктор мене абсолютно не цікавить. Відповідай, хто ти і чого тобі треба. Тітко, викликай міліцію. Врізаюся я. Ой, та може не треба, бо мені вже страшно, байдуже мовив гість. Так і передай Віктору. Він для нас, для мене помер. Усе, ніяких привітів не буде. Стерво не баба. Та не хвилюйся, теся. Помер він для всіх. Вони вийшли в зелений коридор, і там їх накрило вогнем. Вогонь був скрізь, звідусіль. Горіла земля. Мене й саму немов ошпарило полум'ям. Цього не могло бути. Не могло. Приходить невідомо хто і невідомо звідки. Вікторе, де ти? Це брехня, волаю я. Брехня! Ти злодій, шантажист? Чого тобі треба? Покажи документи. У мене немає документів, твердо каже він. Ясно. Ти їх утратив у бою? Ні. У мене їх ніколи не було. Мені їх не видавали. Я кличу Варвару, вона стає у прямокутнику дверей, як скелет у чохлі, від страху в неї підстрибують руки. Ти чула? Ось цей заявляє? Я все чула, шепоче Варвара. Той сидить біля столу, як чорна скеля. Коли залишився один, закривавлений Віктор упав на коліна, здійняв до неба руки і вигукнув. Вставайте, всі живі, хто мене чує? Перед лицем смерті світ здригається, а тут кругом вигоріло, летів попіл і сажа, і ніщо ніде не ворухнулося. Тоді він з останніх сил у розпачі вигукнув. Вставайте, вбиті, мертві і ненароджені. Рвонув вітер, поніс траву і гілки, тріскалася земля, немов її рвали вулкани, загриміло, заревло, і стали виходити із землі солдати. Воїнів було багато, батальйони, армія. Я відчув, як ломить моє тіло, як його викручує, виламує і піднімає.
Розпростався і теж вийшов. Віктор помирав біля моїх ніг. Це була його остання воля. Прошепотів адресу і попросив знайти тебе, вас. Хто ти йому? Я його ненароджений син. Але ти не його, ти чужа. У панцирі. Запала мовчанка. І ти тепер куди? Зненацька запитую. На фронт, на схід. Свою обіцянку я виконав. Побачив, сказав: живи. А якщо і тебе вб'ють? Я не народився, а отже і вбити мене неможливо. Я вічний солдат, от і все. Вічний. Прощавайте. Він вийшов. Я істерично розреготалася. Розіграш. Звісно, це просто фронтовий розіграш. Ротація, солдати вирішили порозважатися. Мабуть, стоять десь там, за рогом, і регочуть. Я почула, як зарипів сніг, уявила, як він пішов, ніби чорна скеля з автоматом. Відкинула штору. Хлопець плавно ступав із ганку і рушив до траси. Його нові берці не торкалися молодого снігу і ніякого сліду не залишили. Любов Пономаренко. Новели та повість.